Ну що, давайте з вами розберемо одну з основних енергій двадцять п'ятого року, і це, власне, серединка цього року, двадцять друга енергія. Енергія блазня. Що символізує собою ця енергія? Взагалі, коли заходить така енергія на рік, це про певного роду обнулення, закінчення одного шляху і перехід на інший. Як ви могли вже зрозуміти, як раніше вже не буде. Нам дається змога відкрити чистий аркуш і на ньому написати нашу нову історію. Також ця енергія про бути відкритим цьому світу, довіряти своїй інтуїції, йти назустріч своєму шляху, не сидіти, склавши руки, не чекати кращого моменту, а бути відкритим до усіх можливостей світу. В інакшому випадку це зіграє точно нам не на користь. По невеличким таким застереженням, двадцять друга енергія, вона така собі дитяча енергія, тому дуже важливо в цей період не впадати в дитячу позицію, а взяти найкращі дитячі якості, коли ти довіряєш світу, ти робиш, що ти відчуваєш і що ти хочеш, проте ти не звинувачуєш когось, ти не перекладаєш на когось іншого відповідальність, а береш прям все в свої руки як доросла людина. І що стосується планів здоров'я, то, знаєте, цього року ви нарешті можете відчути такий прилив сил, збільшення кількості енергії. Проте в мінусі психічні розлади. І враховуючи, що все більше людей звертаються до психотерапевтів, до психіатрів, то все, що я можу вам сказати, просто бережіть своє ментальне здоров'я, бо це буде на першому місці. Знаєте, ось ця фраза, яка останнім часом літає в повітрі, що ти творець свого життя, наступного року вона прям здобуде таке своє фізичне підтвердження. Усі, хто відмовлятимуться від активної позиції, як ніколи відчують це на собі. І дивіться взагалі, як цікаво виходить. Дев'ятка – це закінчення певного дев'ятирічного циклу. двадцять друга енергія – це закінчення певного вашого шляху і перехід на новий рівень, на інший шлях. І вони між собою зустрілися. Саме зараз, коли ми переходимо в нову еру, в світ, який буде керуватися нашим внутрішнім інтуїцією, ці дві енергії зустрілися і будуть підсилювати одна одну. Якщо вони будуть виходити в плюс, ми будемо інтуїтивно йти, довіряти світу, довіряти собі, своїм внутрішнім відчуттям, світ відгукнеться нам. Якщо ми зрозуміємо, що те життя, яке у нас було, більше нам не підходить, і ми готові діяти і вступати в новий етап свого життя, світ нам відгукнеться. Оце от прям той момент, коли найкращий час саме зараз. Все, кращого часу не буде. І цей рік він буде закладати фундамент на наступні дванадцять років. Ми маємо цілих дванадцять місяців для того, щоб вибудувати новий шлях, своє нове життя і свою нову реальність. Ну що, найбільш турбуюча усіх тема – фінанси.
Я вам зараз швиденько нагадаю і поясню так, щоб ви розуміли, наскільки все взаємопов'язане і енергії просто так не встають в ту чи іншу лінію і не заходять на рік. Серединка року у нас двадцять друга енергія блазня. Це таке ядро про відкритість до світу, про новий шлях, про довіру собі, своїй інтуїції, про розвиток нових можливостей. Проте є ризик впасти в дитячу інфантильну позицію і перекладати відповідальність на когось іншого. А тепер давайте до фінансів. Дев'ятка. Духовний розвиток, самопізнання, глибина знань і передача цих знань іншим. Тринадцята. Не боятися нових знань, нових звершень і легко прощатися з попереднім досвідом. Четвірка. Брати відповідальність за себе і за все, що стосується своєї професійної сфери діяльності. Чотирнадцята енергія – все про духовний розвиток та відкриття своїх талантів. І дивіться, якщо ви це все правильно будете розвивати в позитивному ключі, то в результаті десята енергія фортуни закрутить ваше колесо так, що ви отримуєте найкращі фінансові результати. Головне – слідувати ось цим правилам.